В мене в гостях співзасновниця благодійного фонду Святослава Хороброго.
Фонд – це є така позаробоча додаткове таке навантаження, що я там сиділа в офісі і там якусь там допомогу там заповнювала заявку, відправляла. От, і вирішили, що а давайте, ну, буде так, везли ліки від епілепсії за 40 тисяч євро через Укрзалізницю, через якогось там знайомого, там чийсь дяді друг по маминій лінії. Не щось надто складне, але там прилади ночного бачення, якісь там каски, дрони.
Це те, що можна зараз так вийти в магазин і купити як в продуктовому.
Три основні групи реципієнтів наші – це, звісно, ЗСУ, це лікарні, медичні заклади і це мирне населення.
Є дві відзнаки. Перша – це від Харківської військової адміністрації, і друга – це від міністра оборони.
Я думаю, зараз ні в кого в нашій країні не знайдеться такої людини, в якої там родич, чи друг, чи знайомий не знаходиться в ЗСУ.
Доброго дня, шановні наші YouTube-глядачі. Сьогодні в мене в гостях співзасновниця благодійного фонду Святослава Хороброго Ольга Тістечок. Доброго вечора.
Вітаю, Богдане.
Дивіться, у мене до вас таке перше питання, щоб відразу починати. Скажіть, будь ласка, у нас сьогодні, як би скажемо, вже розпочався восьмий місяць війни. Дуже тяжкі часи для України. Ваш фонд був заснований, там, скажімо так, майже з перших днів цієї війни, широкомасштабного нападу Росії. Все-таки скажіть, що передувало створенню цього? Все-таки війна чи більше якісь такі були інші мотиви створення фонду?
Чесно, поки не розпочалась війна, то ну, не було такої думки, тобто це став основний такий рушій. На жаль, не дуже позитивна подія для там започаткування благодійного фонду, ну, але благодійні фонди, вони і допомагають у скруті людям. От, і, ну, коли почалась війна, там перші 2-3 дні це повний ступор, як і усієї країни, а потім спільно там з колегами, з однодумцями, зі знайомими почали активно допомагати. І там спочатку там однією компанією, там, знайомих, потім другою компанією, а потім зрозуміло, що якщо ми все це трохи систематизуємо, об'єднаємо наші зусилля, там чітко визначимо вектори допомоги, то ми зможемо зробити набагато більше. І от вже в початку березня ми сформували саме благодійний фонд імені Святослава Хороброго і вже почали отак от більш цілеспрямовано, об'єднано вести свою діяльність і допомагати регіонам, які найбільше страждають внаслідок війни.
А стосовно нас, скажіть, в кого виникла така ідея?
Вона виникла просто під час спілкування от з людьми, які так само з самого початку з фондом, тобто ми просто в якийсь момент спілкувалися, обговорювали там наші плани дій, там, куди там треба вести якусь допомогу, або в кого там знайомі вже на фронті і треба якусь допомогу туди відправляти. І ми в один момент такі, треба, мабуть, створювати якийсь фонд, щоб там і більша довіра до нас була, от там під'єднувати, якщо там міжнародних якихось донорів і так далі. Як ми його назвемо? Ага. І так воно вийшло, що в мене моє місце роботи знаходиться на вулиці Святослава Хороброго. От, і це такий вийшов чудовий привод, дуже символічно, тому що я там сиділа в офісі і там якусь там допомогу там заповнювала заявку, відправляла. От, і вирішили, що а давайте, ну, буде так, дуже така знакова персона для історії нашої країни. Ну і так пішло.
А якщо не секрет, ким працювали до війни?
Ще раз?
До війни ким працювали?
До війни працювала маркетологом і зараз працюю маркетологом. Я, ну, на тому ж місці роботи, так.
А, поєднуєте.
Це, ну, тобто фонд – це є така позаробоча, додаткове таке навантаження, це благодійність суто.
Ага, зрозумів. Тепер переходимо до діяльності фонду. Скажіть, будь ласка, все-таки у вас є дві відзнаки від, як ми з вами говорили, скажімо, перед інтерв'ю ви говорили, що є дві відзнаки. Перша – це від Харківської військової адміністрації, і друга – це від міністра оборони.
Так.
Тож, питання, можете, будь ласка, розповісти нашим глядачам, чим ви займаєтесь?
Наш фонд працює за трьома основними напрямками допомоги, тобто такі три основні групи реципієнтів наші – це, звісно, ЗСУ, це лікарні, медичні заклади, і це мирне населення, в першу чергу мирне населення, яке проживає на територіях, де досі ведуться бойові активні дії. От, за час нашої роботи ми змогли відвести до Харківської, Сумської, Чернігівської, Донецької, Луганської областей понад 170 тонн гуманітарної допомоги. Це є продукти, це є ліки, це є одяг. Дуже багато його було з початку бойових дій, і воно було, так би мовити, дуже доречно. От, також допомагали людям, які були вимушені переїхати.
Наприклад, у нас в команді, так само наша команда зараз це близько 40 людей, і це люди з дуже різних регіонів. Це люди з Харкова, з Маріуполя, з Херсону, з Чернігова, з Сум, з Києва, з Дніпра, власне. От. І так вийшло, що кожен розуміє особливості там свого міста, свого регіону, і от став такою якби ниточкою для комунікації з громадами, для там передачі допомоги і так далі. І там переселенцям так само ми дуже багато допомагали, особливо там з Маріуполя. У нас в Дніпрі є хаб «Я Маріуполь», і так вийшло, що його засновник, пан Дмитро Забавін, він з перших днів війни також приєднався до нашого фонду, тобто він нам також допомагав, разом там вантажили коробки з ліками і так далі. От, і потім ми вже на його хаб передавали продукти, і він вже передавав переселенцям з Маріуполя. От, і воно якось так. От, ЗСУ ми допомагали ну, багатьом військовим, тобто це наша 93-я бригада, це 95-та бригада, 92-га, 24-та, територіальні, ну, ТРО, якби там у Харкові, у Чернігові, у Дніпрі, добровольчі армії також допомагали. Військовим, ну, це дуже така специфічна сфера, якби вся ця мілітаристика і так далі, ну, складно, чесно, знайти, щоб воно було саме те, що треба. От, але вдавалося нам закривати потреби. От, ми за півроку передали 6 автівок на ЗСУ, більше 5 тисяч літрів пального, ну і також екіпірування, не щось надто складне, але там прилади ночного бачення, якісь там каски, дрони, от таке, що змогли, то передали.
Зовсім нічого складного, от, знаєте, там повністю нічого складного. Це те, що можна зараз так вийти в магазин і купити як в продуктовому.
Ну, судячи з комунікації волонтерів, можна.
Так.
<laughs>
Ну, звичайна людина так може вийти, там на прилавках буде дрон там лежати, там буде прилад нічного бачення лежати, так. Дивіться, <clears throat> також говорячи про вашу діяльність, це все, як би скажемо, співпраця з міжнародними організаціями, чи це залучення благодійних коштів?
Від самого початку був значний внесок від донорів, спонсорів з Європи. Перші 3 місяці він, ну, дійсно був потужним і він допомагав нам. От, тобто це і якась фінансова допомога, і це також, власне, безпосередньо продукти, ліки, медицина. Нам дуже дорогі ліки приїжджали, ми їх перевозили, взагалі залізницею передавали, везли ліки від епілепсії за 40 тисяч євро через Укрзалізницю, через якогось там знайомого, там чийсь дяді друг по маминій лінії, якось так. От, ну, але дякувати Богові, да, були такі випадки. От, ну, це було на початку війни. А зараз, здебільшого, це є підтримка від простих громадян і від українського бізнесу.
Ага, я зрозумів. А партнерів вашого фонду можете когось назвати там?
Так, звісно, якщо ми кажемо в Україні, то, наприклад, от у Харкові одні з наших партнерів є мережа піцерій, ну, вони як роблять як службу доставки піци, Ріка Піца. От, і в них у Харкові з самого початку була дуже складна ситуація, от, але ми через спільних знайомих, так би мовити, познайомились, і вони також дуже сильно допомагали фондові, і десь от з початку березня також вони всю свою кухню спрямували на те, щоб готувати гарячі обіди для харків'ян. Тобто команда з кухарів щодня готувала 2000 плюс порцій гарячих обідів і розвозила їх там для поліції, для пожежників, для лікарів, для людей, які там в бомбосховищах в метро в Харківському досі живуть, ну і так далі, і тому подібне. Це як один приклад. Якщо за кордоном, то нам громада міста Познані допомагала, нам Пласт дуже допоміг, і французький осередок, і іспанський осередок. От, ну, це такі найбільші. Також волонтерський хаб у Стокгольмі є нашим партнером, передавав медицину. От, ну, це такі найзапам'ятовуваніші, тому що великі обсяги допомоги від них прийшли.
Дивіться, ви говорите, у вас 40 людей в фонді зараз. Чи було 40 людей?
Ну, плюс-мінус, так. Ну, ми за потреби, якщо потрібна там чиясь допомога, то можемо всі 40 і зібратися знову.
Таке провокативне питання. Скажіть, будь ласка, у вас там ключі там співзасновники чи там якісь менеджери отримують заробітну плату, чи це все повністю йде благодійне?
У нас діяльність іде благодійна, ми йдемо беззарплатно, всі кошти спрямовуємо на нашу, ну, на благодійну діяльність. Зараз, наприклад, все, що там ми вдалося нам акумулювати, ми направили на допомогу на звільнені регіони у Харківській області. Тобто ви знаєте, що зараз там Ізюм звільнили, Куп'янськ звільнили, ще там прилеглі території, і наші хлопці туди вже в деякі селища по два рази встигли з'їздити і відвезти туди продукти.
ну, вся допомога йде тим, хто цього дійсно потребує.
Ви також виїжджали?
Ні, я ні, але в нас є голова Харківського осередку Сергій. От, він, власне, сам харків'ян, він дуже чудово розуміє свій регіон. От, і, власне, от, він там спільно з іншими волонтерами, в тому числі от ця Ріка Піца, співзасновники, вони разом їздять по цим регіонам.
Ну, я впевнений, що у вас, як би скажемо, були зв'язки, як мінімум, з переселенцями. Були ж?
Так.
Так, дивіться, тоді інше, скажімо, тоді таке питання.
Так.
Як ви вважаєте, <clears throat> людей, біженців трохи інший менталітет, ну, змінюється менталітет чи ні?
Ви знаєте, ну, я думаю, після 24 лютого у всіх нас трохи змінились пріоритети і погляди на життя. Просто у когось більше, у когось менше. Хтось міг вчасно виїхати в Маріуполь, йому дуже пощастило, що його на дорозі ніхто не зупинив, в його рідні всі цілі і так далі. І тобто він такий, ну, більш-менш зберігся в гарному такому, ну, наскільки це може бути гарний під час війни, там, психологічний стан. А хтось, на жаль, ну, більше постраждав, і як людина впоралася із цими всіма вадами, ну, це дуже складно вгадати і якось визначити, от, ну, наскільки він змінився. Точно можу сказати, що дуже змінилися люди, які залишилися там. От у мене там знайомі їздять в Харків, є там трошки, ну, був зв'язок з Маріуполем, зараз вже так не дуже. Ну, тобто люди, які систематично живуть під обстрілами, причому це не так, як там у Дніпрі іноді щось десь може далеченько там бахнути і так далі, там прям конкретні вибухи. І просто, ну, якби перестають люди на це реагувати. І от тут дійсно можна побачити, що, ну, дуже змінюється психіка і дуже змінюється ментальність.
Як ви вважаєте, тепер переходячи від діяльності вашого фонду до сьогоднішніх, скажімо, реалій, як вважаєте, наскільки довго ще буде відбуватися війна на окупованих територіях?
Ну, мене дуже тішить той темп, який взяли наші військові, і що Харківську область таким гарним ривком дуже болючим, але гарним ривком відвоювали, так би мовити. Я зараз читаю новини, бачу, що на Луганському там напрямку також розпочалися активні бойові дії, тобто звільнення території. Ну, мені б хотілося вірити, що десь 5 місяців, півроку стануть такі ключовими, і, ну, ми зможемо як мінімум повернутися до тих самих кордонів, які були там на 24 лютого, на 23 лютого. От. Ну, але я притримуюсь тої думки, що 100% не буде стояти питання про війну тільки тоді, коли Росія буде в іншому форматі існувати, не в тому, в якому вона є зараз.
Ну, затронули тему Росії. У вас там дуже сильно мікрофон, мабуть, голосно ввімкнутий. Ви затронули тему Росії, і як ви вважаєте, все-таки це їхній початок кінця, чи все-таки вони зможуть нормалізувати свою ситуацію в країні?
Дивлячись, ну, на думку експертів, і, в принципі, дивлячись, там у нас є і родичі, і знайомі, з якими ми, ну, на жаль, втратили зв'язок, ну, тому що неможливо було спілкуватись. Я вважаю, що це початок кінця. От, і я нещодавно дивилася прекрасне відео на каналі імені Тараса Григоровича Шевченка, там, де дуже гарно наші історики українські розказали, на які клаптики Росія поділиться після розпаду. Ну, я думаю, що це не просто такі бажання, мрії, що це близько до реальності.
Ну, дивіться, зараз переходячи до певного етапу нашого інтерв'ю. Ви є молодою дівчиною. Ваше майбутнє після війни. Яким ви його бачите?
Ну, чесно, я не можу сказати, що я зараз під час війни якось переглянула там свої глобальні плани на майбутнє. Ну, тобто, як я і до війни там думала про власний розвиток, саморозвиток, так я і зараз про це думаю. Тобто я не вважаю, що війна – це причина відкласти якісь там плани, якісь ідеї, якесь там, наприклад, самонавчання і так далі. От, і, в принципі, я їх вважаю точно такими же, просто я сподіваюся, що після війни все ж таки вдасться відновити економічну ситуацію, вдасться відновити все зруйноване. Якщо ми говоримо про діяльність фонду, то я думаю, що ми 100% будемо допомагати на тих територіях, які от щойно звільнені, гуманітарну допомогу доставляти людям. І також, можливо, будемо залучатися в якихось більш таких глобальних проєктах, спрямованих на відновлення взагалі системи міст, екосистеми і тому подібне. Що потрібно буде і багато будувати.
А от особисто не діяльність фонду, а от особисто ваш план.
Особисто, ну як, перший план, я не знаю, в Крим з'їжджу, мабуть. <laughs> Це я так, ну, 100% треба ж. А так, буду надалі розвиватися на своєму професійному полі. Мені подобається моя спеціалізація, вона це маркетинг, як я казала раніше. Тобто в планах ставати більш потужним спеціалістом. І якось так.
Я зрозумів. І останнє питання. Скажіть, будь ласка, найпам'ятнішу історію з моменту війни для вас.
Мабуть, я розповім про останню, тому що вона досі такий як шлейф якийсь ще після неї залишився. Я живу у місті Дніпрі, і в нас, ви знаєте, нещодавно прилетіла ракета майже в центр міста, і це плюс-мінус менше кілометру від моєї домівки. І от з точки зору шоку і переляку, це от найбільш мені запам'яталось за період війни. От, ну це, власне, те, от, що мало на мене прямий вплив, так би мовити. Тому що таке було враження, що це в сусідньому подвір'ї щось взорвалось, і що зараз все взагалі розлетиться на шматочки. Така історія.
Ну, давайте тоді, як би сказати, тепер точно останнє. Все-таки згадаєте якусь приємну історію, щоб ми закінчили наше інтерв'ю на такій мажорній ноті.
Приємну історію. Мабуть, приємна історія була, я думаю, зараз ні в кого в нашій країні не знайдеться такої людини, в якої там родич, чи друг, чи знайомий не знаходиться в ЗСУ. І в мене так само кілька родичів знаходяться в ЗСУ, тобто це мій брат і мій дядько. От. І із приємних моментів був той, що нещодавно я власне, мала змогу побачитися із своїм дядьком. Він на Херсонському напрямку був. От. На жаль, він отримав поранення, але, на щастя, він живий і поранення не є дуже серйозним. Ну, тобто, так, це буде певний час реабілітації, але все ж таки. От, і, ну, мені було дуже приємно його побачити, і він розповів про настрій на передовій, розповів, як там все відбувається, що ми молодці і будемо такими і надалі. І, ну, для мене було це дуже приємним моментом, знаєте, який заспокоює.
Ну, так уже краще. Я вам дякую за сьогоднішній наш ефір і хочу побажати, аби ваш фонд розвивався і не зупинявся на своєму розвитку.
Дякую вам, Богдане. Я вам також бажаю успіхів. Було приємно поспілкуватися з вами.
Дякую.